Вітчизняному ай ті ринку бракує висококваліфікованих фахівців. Експерти кажуть, на Прикарпатті є багато молодих амбітних людей, які готові працювати, проте не можуть знайти гідної роботи. У той же час безліч роботодавців не в силі віднайти для себе хороших спеціалістів. Аби вирішити цю проблему, Університет права імені короля Данила Галицького взявся за підготовку таких кадрів. А головне, підписав договори з найбільшими ай ті-компаніями України та світу, які забезпечать подальше працевлаштування випускників вузу.
Представництво компанії SoftServe є найбільшим з існуючих аутсорсингових компаній в Івано-Франківську. За останні три роки ми взяли сто спеціалістів, сімдесят з яких є випускниками вузів або студентами, які навчаються на третьому-п'ятому курсах.
Ми сподіваємося, що цей інститут нам буде готувати фахівців, які зможуть приступити до роботи через місяць-два адаптації. Ми не будемо витрачати три місяці, чотири на адаптацію студентів, ну, випускників або студентів.
Для майбутніх студентів в університеті права створили сучасну лабораторну та матеріально-технічну базу. А головне, до навчання залучають провідних учасників ай ті ринку, знаних спеціалістів-практиків та науковців.
Програмну інженерію ми ввели, щоб відповідати потребам ринку. Так як на сьогоднішній день Україна практично вичерпує в зв'язку з кризою свій потенціал, коли наші люди заробітчани їдуть, заробляють кошти, а зараз роботи нема, то ми прийняли рішення, що треба готувати таких спеціалістів, які би могли заробляти кошти в Україні, а насамперед Івано-Франківську. І це набагато краще, ніж залишати сім'ї і їхати кудись працювати.
Тож же нині університет права готовий прийняти понад півсотні абітурієнтів на спеціальність програмна інженерія.